Ой. Це у нас і вихователька. 5 рамочок рутовських вийшло неповних. Ну, 5 рамок відводочок. Зараз вона вихователька, з неї це я сьогодні подивився. Потрібно підняти доверху корпус, що замотав корпус, відкритий розплід до маточників. Ото. І так і забрати. Тобто вона зажата і все таке інше. І ну, зараз ми до неї не доберемося, я бачу так особо. Зараз. То я заберу мед і так і щось на низ кину і зверху заберу це. Це сьогодні вже, до речі, ми вже звідси таких рамок штучок 5 вже 4 забрали. Бо вже вимушений вже забирати, нема часу. Тут вже всяко разно було. Правда, вощину ми не особо багато кидаємо, тому що у нас рамок багато, суші, і десь її дівати треба, щоб там міль не заводилася. Давай. Це ми забирали трошки, я не пам'ятаю. То не в кінці травня, десь в червні місяці вже. Бо в кінці травня це все вона не мала сили. Це Б53, тобто сестра Б54. Ну це F-ка. F1. Трохи відео довгеньке, може я потім його трохи обріжу. Може, щоб не втомляти, я зараз підніму просто рамки і що там залишилось. Покажу.
Ого. Це одеська вощина. Маден вся контрабанда робиться на Дерибасовській. Це я був взяв пачку і ніяк не збудуся. Така антиреклама, ну що поробиш, що маємо, то маємо. Ну, зараз я все покажу. Нема часу, Сережу треба робити, а не з фотоапаратом стояти. Ну і останнє. Ще маточники давай покажемо, які вона у нас тягне. При тому, що ми вже десь до неділі, як той розплод вийшов. Молочко, як видно, диви, повненькі чашечки. Матки обалденні. Це те на маточне молочко?
Ні.
Ні. Так воно десь, так? Але